І так, всім привіт. З'явилася інформація на рахунок того, що буде в лутбоксах у режимі Waffentragen. А перед тим, як я розпочну показувати, розказувати, що буде саме, підписуйтесь, ставте лайк. Ну, як ви бачите, об'єкт два вісім три це один з танків, який нам зможе випасти з лутбокса. Раніше його можна було отримати лише на Новий рік з можливістю арендних боїв або, так би мовити, назавжди. Випадав він дуже рідко, назавжди. Більш всього випадало п'ять боїв арендних. Тож наступний танк це у нас Ягдтигр прототип. Відрізняється від Як Пантери вісім вісім збільшеною альфою. У нього гармата на дев'ятому рівні знаходиться, середня шкода чотириста дев'яносто з пробиттям двісті сорок шість і триста дванадцять на преміум снарядах. Так, отака у нас ПТшка буде на восьмому рівні. Ну що, третій преміум танк дев'ятого рівня, це у нас ПТ Німеччини Т три Джаггер. Ось так вона виглядає. Дивимося параметри гармати. Середня шкода чотириста двадцять, пробиття двісті шістдесят вісім і преміум снарядом триста двадцять шість. Бронебійні та підкаліберні снаряди. Може також вам випасти важкий танк Т п'ятдесят чотири дев'ятий рівень, дев'ятий рівень, радянський важкий танк К два, котрий був на аукціоні, об'єкт два сім чотири, середній радянський танк, П Т САУ ІСУ сто п'ятдесят два К, американець М чотири Вай, чехословацька П Т САУ Ш П Т К Т В П сто, ЛТшка Ф В десять шістдесят шість Сенлак, С Т С Т Р В вісімдесят один, ну і останній преміум танк це у нас К С п'ятдесят два Лис. З лутбоксів також зможуть випасти як старі і нові три Д стилі. З нових це буде поїздка на Т В П Т п'ятдесят дріб п'ятдесят один. Також може випасти десять орендних боїв на Waffentragen Е сто, А обов'язково буде даватися за відкриття лутбоксу сто золотих. Також випаде, можливо, срібло, резерви на досвід, на срібло, преміум аккаунт, навчальні посібники та інше. Ось такі новини, можливі випадання з лутбоксів на режим Waffentrager, котрий стартує двадцять п'ятого вересня. Всім дякую за увагу.